Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про найголовніше події російсько-української війни будемо говорити із військовим експертом і журналістом воєнного відділу «Фокус» із Олександром Матвієнко. Сьогодні спілкуємось. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, закликаю, як зазвичай, підписуватись на «Фокус», якщо чогось ще цього не зробили. Звісно ж, залишіть свою вподобайку і напишіть кілька приємних слів у коментарях знизу під цією розмовою. Обіцяю, буде цікаво. Ну і, звісно ж, було б приємно побачити вас на своєму телеграм-пабліку, який називається «Павло говорить». Там завжди зважена аналітика, новини, все актуальне і те, чого не зможете побачити на Ютубі, тому що без цензури. Усі хороші росіяни там, якщо розумієте, про що я зараз говорю. Ми починаємо. Пане Олександре, звісно ж, хотілося б до вас по вашому профілю стосовно озброєння, і тут більше і більше новин з'являється після кожного обстрілу української цивільної інфраструктури, проводяться дослідження уламків тих чи інших ракет, і цього разу «Циркон». Ну, ось та, як то кажуть, аналоговнєтна ракета, яку заявляють окупанти найліпшою ракетою у світі, яка має балістичну траєкторію, влітає у атмосферу ще десь з якихось космічних шарів і так далі. Що можете сказати з цього приводу? Чи насправді вона така неповторна і найкраща?
Ну тут взагалі ситуація набагато цікавіша, ніж з тим самим кинджалом, тому що у відкритому доступі виявляється не так багато і світлин, і відео взагалі з цією ракетою. І, скоріш за все, це дійсно вона була застосована, вже була експертиза така попередня, яка показала уламки чисельні, і там було маркування, яке характерно для цієї ракети. З цікавого тут є те, що візуально вона може бути схожою на ракету Брамос-2. Це російська індійська ракета, яка є продовженням ракети Брамос-1, яка своєю чергою є версією ракети Онікс, протикорабельної, яку так само застосовують окупанти проти нас. І тут починаються такі, знаєте, нюанси, тому що, ймовірно, повітряні сили її збили, тому що на Defense Express була світлина з уламків, і там просто якась лінія електропередач і все. Ну, навряд чи би вони хотіли таку дорогу ракету використати на це. І потім там Юрій Ігнат казав, що по траєкторії, куди вона летіла, там не було воєнних об'єктів, тобто окупанти цілили кудись в цивільне.
Значить, що хочеться ще додати щодо неї. Вона летіла за такою траєкторією специфічною, проте достеменно невідомо, чи є вона повністю гіперзвуковою. Бо, в принципі, гіперзвукова зброя вважається не тільки коли там досягається швидкість понад 5 або 6 махів, а коли вона протягом всього польоту летить на цій швидкості і може при цьому здійснювати маневри, щоб якраз протиповітряна оборона не могла її виявити. Якщо її збили, то значить вона вже не не гіперзвукова. Що вона могла уразити, ми не знаємо. Проте от цікава версія, якщо вона розробляється...
Чи вразила, пане Олександре, а чи вразила? Тому що у відкритих джерелах інформація є і про те, що її збили, і уламки позбирали вже збитої ракети.
Ну так, от ми не знаємо взагалі, куди вона цілила. Якщо її збили, це означає, ми знову розбили міф пропагандистів про те, що це гіперзвукова зброя і немає аналогів у світі. І це знову можна плескати в долоні Петріоту або СМПТ, який збиває настільки складні цілі.
Ну, в цьому контексті те, що ви сказали, є індійсько-російська розробка, і вона є в наявності в Російської Федерації. Чи можна говорити про те, що вже в період повномасштабного вторгнення індуси допомагають росіянам?
Думаю, ні, тому що, наскільки відомо, брамоси ці, вони тільки їм на озброєння йдуть. Це спільна розробка. От, і до того ж, Брамос 2, мені здається, це в стані розробки ще перебуває, на серійного виробництва ще немає. Ну і знову про характеристики невідомо, тому що росіяни постійно там про Циркон заявляють то, що він летить то на 400, то на 600, то ще. І пускова установка, до речі, так само під питанням, тому що вони заявляли, що носієм є корабель «Адмірал Горшков», який знаходиться поза радіусом дії, заявленим будь-яким взагалі цього Циркона. І тому серед версій є те, що її запустили з Криму з пусковою установкою, схожою з цим самим Оніксом, який лежав в основі Брамос-1, або ще в іншій, зараз боюся помилитися, але є пускові на кораблях, так само для ракет, і заявляється, що вона нібито могла бути модернізована, щоб витримувати навантаження цих гіперзвукових, в лапках, ракет. Тому така справа, це така ракета.
Це пускові типу «Форпост»? Пускові типу «Форпост», чи там бали є у росіян, типу «Земля-земля»?
Що-що? Ні. Там пускові не берегові, а саме корабельні, і там просто індекс якийсь 3М22 чи щось таке. Я от з цим боюся помилитися.
Угу.
Ну, тоді не будемо сильно так обговорювати. Це вже такі деталі, які, я так розумію, і глядачам, напевно, не дуже сильно будуть цікавими. А що мене цікавить особисто, пане Олександре, чого іще не випробували росіяни, ну, зокрема по Києву, тому що дійсно і кинджали були, Онікси, тепер циркони, що іще? Ну, там, я не знаю, сармати якісь балістичні ракетоносії ядерного озброєння, тактичного або стратегічного.
Мабуть,
Це в плані збиття цих засобів ураження чимось конкретно відрізняється від того, що вже збиває українська ППО?
А от щодо цього я насправді навіть і не знаю, бо мені здається, Петріот має, якщо це балістична ціль, то нема різниці в нього ядерна частина бойова чи ні, бо вони летять, по суті.
Ну, саме технічні характеристики тих самих сарматів, да, якими залякують, ну, зокрема, там Кісільов залякував Туманний Альбіон, казав, що втопить весь британський острів, так? Тому от, якщо будуть цим грозитися, от ми ж знаємо, що ми вже можемо збивати навіть і це. Звісно ж, 100% збиття жодна система ППО не має, так, і різні вірогідності бувають, але маємо надію. Тепер розуміємо, що може збити, так, це не С-300. От якщо будуть лякати нас цим, нам треба дуже сильно переживати, чи все ж таки можемо мати надію?
Ну, тут насправді складно прямо однозначно сказати, бо мені здається ж, там і потужніші двигуни, і вони можуть залетати прям, вилітати, точніше, за межі атмосфери під час польоту ці міжконтинентальні балістичні ракети. І я не впевнений, яка там маса бойової частини, бо якщо вона там буде ядерна все-таки, то і якщо ми її зіб'ємо десь там на відстані від землі кілометр, то очевидно, що якась там хмара радіаційна буде. От, тому це в будь-якому випадку величезна небезпека. Ну і треба сподіватися, що росіяни до такого все-таки не дійшли.
Сподіваємось дуже сильно, і я пропоную такий мостик кинути на те, що у них на ділі є, бо ми з вами обговорюємо якісь найсучасніші системи, розробки і так далі, те, чого, ну, дійсно немає і в розпорядженні українське військо, куди правда діти, але направду, що є підтверджені повідомлення від партизанського руху АТЕШ, це наша партизанська спільнота, яка починала свою роботу на півдні України в окупації, зокрема, а зараз, бачимо, виходить за рамки самої України і працює навіть на території Московської області, у самому лігві ворога, і вони сфотографували і опублікували у своєму телеграм-каналі фото із працюючою протиповітряною протиракетною системою ЗРК Тунгуска, так, це розробка 80-х років, і за їхніми даними вона дійсно там працює і встановили її в одному із поселень під Москвою для того, аби вберігати саме столицю від ракет, дронів і так далі. Отже, самі партизани, які зробили висновки, по-перше, це не новітня розробка, це не Тріумф, там С-400 і так далі. Це, по-перше, що говорить, що доводиться або розконсервовувати, або стягувати із фронту, що радше за все системи протиповітряної оборони. Ну і по-друге, це свідчить про те, що немає цих дійсно сучасних розробок, тобто ВПК не встигає виготовляти належної кількості систем ППО. На які вас думки наштовхують отакі от факти, пане Олександре? Бо воно ж як виходить, якщо в тилу ППО є, то значить десь не стало, і радше за все дійсно на фронті. Який це вплив має на цю війну?
Ну, думаю, що це ніяк не відобразиться на фронті нашому, тому що Тунгуска – це радянський зенітно-гарматний комплекс. Тут, я думаю, бажання росіян скоріше зробити дешевшим збиття нашого там дрону чи ракети, який летить, тому що снаряд там 30-міліметровий, він старий, не представляє собою там ніяких технологічних інновацій, тому він буде таким дешевим засобом, яким і є безпілотник, що вони плюс-мінус по одній вартості будуть проходити, якщо його збивати. От, і я би порівняв би Тунгуску з панцирем, тому що у нього так само 30-міліметрові гармати, і він просто сучасніший. От якби вони всюди понатикали їх, як і раніше, до речі, робилося, то, можливо, десь там інша зона, скоріше Росії, ніж на фронті, була би не прикритою. От, не думаю, що в нинішніх умовах за такої кількості інтенсивності атак, яка є на російську територію, може статися така ситуація, що якась частина російсько-українського фронту, вона буде оголеною від ППО російського. Тому що, ну, його просто багато. І мова ж йде не тільки там про гарматні комплекси, а й про більш там потужніші, там і ОСА та сама, і буки.
Багато.
Росіяни ж вони модернізують. У нас в українській армії є тільки бук М1, а у них і М2, і М3, і вони продовжують там розвивати інші системи, тому це ніяк не відобразиться.
Зрозуміло. Далі по техніці окупантів і по застарілій техніці в тому числі, на відео опублікували цілу таку ж колону, шеренгу танків типу Т-64, і подекуди між ними затисалися Т-55 із ковшами від грейдерів, із захистом типу «Контакт», із антидроновими цими будками над люками і так далі. І це, як говорять аналітики, вказує на те, що на противагу тому, що росіяни говорили раніше, Т-64 і Т-55 будемо використовувати лише як стаціонарні самохідні арт-установки, так, для того, аби вони відстрілювали, оскільки і броня, звісно ж, і сама якість гармат вже не та, що зараз є на фронті, презентована тими навіть Т-90 проривами, так? Але так не стається, і ми бачимо, що якщо вони вішають на них оці от ковши, це означає, що вони готують їх у бій запускати. Отже, на якому рівні ці самі Т-55 можуть протистояти, ну, до прикладу, американським Бредлі, так, або Абрамсам, або Леопардам. Ну, про Бредлі взагалі зрозуміло, БМП, не танк з гарматою слабенькою, але все одно цікаво почути вашу думку.
Мені тільки здається, там Т-62, а не Т-64 були.
Так, напевно, я перепрошую, не експерт.
Бо Т-64 – це в основному тільки наша армія використовує, у росіян дуже мало їх. Ну, очевидно, що росіяни втрачають величезну купу техніки, і в битві за Авдіївку, зокрема, вони вже втратили танкову дивізію. Це, ну, от за відкритими даними осінт-аналітиків, там вже 228 остання інформація по танках була втрачена. А це от для порівняння, мені просто стало цікаво, ну, це, мабуть, якась армія європейська. І дійсно, я подивився, у Франції їхніх леклерків 218. А вони тільки...
Оцих колісних танків, так?
Ні-ні, повноцінний Леклерк – це ОБТ такий потужний, ну, на рівні там леопардів, Абрамсів.
Чи...
От уявіть собі, наскільки величезні втрати. І очевидно, що...
Ну, варто зауважити, що французька армія взагалі не вважається якоюсь слабкою на рівні загальноєвропейської, тому це вражає дійсно.
Так. Так, ну а якщо взяти там ще британців, вони зараз програму розробки Challenger 3 роблять, ну це буде глибока модернізація других, і вони хочуть їх отримати 148 всього. Ну, тобто це дійсно колосальні втрати.
На 2 місяці в Авдіївці, так? Ну, так, якщо подивитися за графіком знищення такої кількості.
Так. Тому абсолютно не дивно, що вони переводять там бойові частини на 62 або Т-55. Вони за своїми характеристиками, ну, очевидно, загроза для піхоти, це 100%, тому що 100 міліметрів – це 100 міліметрів. Так само вони зможуть пробивати легкоброньовану техніку, там БТРи, БМП радянського типу спокійно. Що їм зможе протиставити Бредлі? Ну, на прикладі з Т-90, цим відомим боєм, я думаю, що бронебійними вони зможуть їх там в борт пробивати і наносити ураження. Ну, або щонайменше якось їх обездвижити, знерухомити, оптику побити, щоб танки не змогли нічого зробити на полі бою.
Загалом то, я думаю, вони зможуть протистояти з леопардами першими, які не сильно броньовані, мало захищені. От. І варто ще звернути увагу взагалі на те, як вони їх модернізують, бо останнім часом у росіян, мені здається, 810-та бригада морської піхоти російська, її теж почали пересаджувати на Т-55, але без жодних модернізацій взагалі. Отам на кадрах ми бачимо хоч контакти, хоч оці казирки, як їх називають, а там взагалі, ну, пусто. Це, по суті, легка здобич для українських військових і, ну, винищення особового складу росіян, тих танкістів нещасних, яких, ну, в ці просто, я би сказав, такі клітки для самогубства саджають і кидають в бій. Ну, вони не зброя прориву, тому взагалі дивно, чому вони їх планують кидати в бій, а не використовувати як стаціонарну цю артилерію. Ну, шкода, що... Ну, не шкода, ладно, все. <laughs> Я відповів.
Правильне рішення наших ворогів, для нас правильно, так? А якби окопались би з цими танками, пане Олександре, що було б? Це дійсно було б великим плюсом, змінило б ситуацію на полі бою?
Ну, якби наші йшли на прорив, і це була там чергова лінія Суровікіна, то це би, звісно, було загрозливо. Але тут питання в точності, тому що в таких випадках танки мають працювати у зв'язці з безпілотниками для того, щоб вони передавали координати. І от наскільки там точні гармати, бо це ж так само і про ресурс, і про боєприпаси, тому що вони старющі. Там виникає купа питань щодо точності і ефективності. Хоча і знецінювати теж не можна, тому що це, врешті-решт, гармата. І для солдата, ну, будь-що є загрозою.
Угу. Наскільки цієї загрози може вистачити, теж питання, оскільки аналітики пишуть, що Російська Федерація може витримати ще 3 роки важких втрат на фронті за рахунок розконсервації старих радянських танків, оскільки їх є на складах начебто ще 4 тисячі, ну тих самих Т-62, Т-55, Т-54. Що з якістю? Тому що ми пам'ятаємо дуже добре історію початку повномасштабного вторгнення, історії із самогубствами різних офіцерів, які розкривали склади, де були законсервовані одиниці техніки, а там немає <clears throat> гусениць на гусеничній техніці, немає двигунів, так, в абсолютному занепаді проводка і так далі. Що із технікою? Ну, є 4 тисячі в них одиниць радянської техніки. Направду, що може бути на ділі?
Ну, очевидно, та з тих чотирьох, якщо вони дві нашкрябають, це вже буде типу вау. І якість дійсно буде хромати, тому що, ну, це такі франкенштейни, по суті, будуть. Тому що у когось візьмуть ті самі гусениці, у когось двигун, у когось там приціл або гармату. Росіяни, тут ще треба уточнити, що мають величезні ангари закритого типу, що в основному ці всі підрахунки, вони базуються на супутникових знімках просто відкритих таких майданчиків, де танки просто так на кладовищах умовно стоять і гніють собі під там дощами, снігами і погодою різною. От, там стан їхній може бути кращий, звісно, але знову ж тут питання, наскільки росіяни можуть їх обслуговувати якісно. Бо, от, наприклад, ті самі танки Т-80, до них вони почали виготовляти нові двигуни. І нещодавно ще була новина, що вони запустили нову виробничу лінію для двигунів, здається, Т-90 і Т-72, і станки їм передали білоруси.
Угу.
От, тобто теоретично вони можуть знайти станки для Т-62, Т-55 і почати там для них виробляти якісь запчастини. Ну, але тут вже питання, де їх знайти, ці станки, хто їх продасть і, ну, наскільки вони зможуть наростити оце виробництво і відновлення цих машин.
От про виробництво, про відновлення і так далі. Остання тема нашої сьогоднішньої розмови. Завод «МіГ» у Москві загорівся. Незрозуміла причина, однак відомо, що один із реконструйованих ангарів і цехів загорівся, який вирішили прибудувати до вже існуючих. Загорілося зверху, що характерно, з даху, але вдень, так, ну, начебто не було чути сигналу повітряної тривоги в Москві, ну, але це також не дивно, тому що ми знаємо, що навіть коли повітряні цілі влітають у простір над Москвою, Путін, чи хто там за це відповідає, ну, вище керівництво говорить, не треба переживати, паніки нет, все соб'єм і так далі. Отже, питання, чи насправді могла бути якась цікава ціль на заводі МіГ у Москві, чи насправді у період ведення найбільшої війни у Європі після Другої світової війни в Москві може бути настільки важливі стратегічні об'єкти, де працює об'єкт ВПК над розбудовою і виробництвом, ну, до прикладу, носіїв крилатих ракет «Кинжал».
Я думаю, звісно, таке можливо. Це, в принципі, така радянська практика була будувати величезні заводи і навколо них міста розбудовувати. Ну і
Ну, навряд чи завод збудували, а потім вже Москва біля нього виросла, та?
ну, це само собою так, але я до того, що це загальна така практика, коли якісь військові об'єкти будуються посеред там цивільної забудови. Ну і, звісно, там для нас цікава може бути ціль, тому що росіяни будують літаки. І це величезна їхня перевага, що попри втрати вони там і сушки роблять, і міги ці. І тому очевидно, що це абсолютно легальна така ціль. От, і, ну, я би навів такий приклад, що там у тому самому Харкові до початку повномасштабної війни спокійно собі працював там і завод імені Малишева, і Харківський бронетанковий завод, ну і все це в межах міста було. Ну, тобто це не дивно, що саме так вони будуються.
Угу. Ну, будемо очікувати, можливо, будуть якісь офіційні повідомлення від нашого головного управління розвідки або Служби безпеки України, тому що знаємо, що ці хлопці і дівчата люблять жирні цілі, ну, особливо поблизу Москви, чом би і ні. Тож будемо сповіщати вас, друзі, і, звісно ж, обговорювати це з нашими гостями, в тому числі і з нашим постійним гостем, військовим експертом, журналістом воєнного відділу «Фокус» із Олександром Матвієнко. Дякую вам, пане Олександре, що долучились.
Дякую вам, Павло.
Ну і дякую кожному глядачеві та глядачці, які, я сподіваюся, просто зараз вліплять великого пальця вгору, якщо досі чомусь цього не зробили, напишуть кілька приємних слів у коментарях під цим відео, підпишуться на «Фокус» і на мій телеграм-паблік, який називається «Павло говорить». Завітайте, там цікаво. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі у наступних відео.